Давай давай. О, Переходимо на інший рівень. Вачу увазі диванчик ігровий. Сіли, побавились, прилягли, встали. Хочемо сіли. Посиділи. Хочемо спати, лягаємо. Лягли, все відпочиваємо. Чим диван хороший? Тим, що буйний матрат, Мягкий. Розкладається дуже просто і складається також. Хочете спати, лягаєте спати. Хочете присісти, прилягти, напів прилягти, побавитись деньги, побавити сіга, лягли собі. Хочете сісти, сі прийшли, сідаєте. Наповнення дивану. ППУ, пінополіуретан, синтіпон безпружинний, легко перевозиться, тому що він виглядає як матрас. Все, ножки дерев'яні.